А як тут зустрічали а, москалів в тридцять дев'ятому році люди?
Та тут зустрічали їх квітами, бо східняки приїхали, о. А тут подивилися за пару днів, о, то не такі. Повиходили господарі на дорогу, бо ще за царської Росії тут були ті царські вояки, як з Австрією воювали. Та кажуть, коні такими грудами цукру годували, давали, вони мали такі. Хлопи поїхали на дорогу, дивитися, які приїхали москалі, ті господарі, що пам'ятали ще в чотирнадцятому році, як були австрійці, ті царські вояки. Ти увидів, що не віці казету вдер, все по махорки закрутив. Кай хоч геть, то не то ті москалі, що були в чотирнадцятому році. Ого.
Ну вони спочатку не робили нічого лиха, та? Перший раз.
Та він ще спочатку, чуєте, аж поки, коли вже то та, той актив не почав діяти по селах. Вони зразу не ще. Вони приїхали осінню тоді, як Польщу розбив німець, то тако у вересні місяці на жовтень. Та й перезимували. Вже в зимі вже були репресії, вже арешти. Так, на другий рік, сороковий рік настав зараз, вже на Сибір вивозили, вже.
А кого арештували от в сорокових роках? Кого арештували?
Та отих, отих, хто був лише в організації якісь замішані, хто там ходив в читальню, хто там ввечір занимався, слухав, щось вже все по... поарештували. Родину вже на Сибір обступили, приїхали машину в досвіта, ще сп'є в хаті, обступили хату. Йо, забирайся, все з мішками. Ті діти малі, голі босі, на машину, його на Сибір привозили. Страшне тут ще робило. Чуєте, а потім позабивали тюрми людьми там, що з Львова теж передають. Все вибили у Львові. В кожному городі, в Дрогобичі, в Самборі. Нікого не, не випустили, ані одного. А в ліс возили, понаходили люди по потоках. Вони не встигли всіх у ліс вивозити, у камерах побили. А в лісі туди на Моршин йти.
Кажуть, так по полудню є такий хлопчисько, мені сімнадцять років, що приїхали німці є у, у Моршині. Ідемо чи подивити. Ідемо на ліс, дорога, пішки. А там, кажуть, така дорога йде, а там такий потік є внизу. А там дивишся, якісь ходять. Повернув, а там люди в тім потоці. І поскачували бровна на них, такі пов'язані руки дротом. Самі такі закарпатці, такі, з горів ті люди. Ми прийшли до Моршина, а то нема німців нікого. А банські люди лисовицькі грабять Моршин. Там санаторії були. Носять всякі от ті курортні е, е, простині, бруси, е, коци, то те, одіяла всякі. Продукція була всяка, цукор, мука.